Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання, шановні українці. Мене звати Василь Пехньо. Триває спецефір на Радіо ен ве. І далі ми будемо з вами розбиратися, що ж ми маємо на фронті. Зрештою, це наша головна тема від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Що ми маємо на фронті, як допомагати нашим бійцям, як їх підтримувати і як водночас не вестися на масовані інформаційні вкиди Російської Федерації, тому що гібридна війна, вона така, вона дуже виснажлива не лише на полі бою, але й поза ним. Та спершу про поле бою поговоримо, про місто Бахмут із бійцем окремого піхотного двісті четвертого батальйону територіальної оборони України з позивним «Киянин». Я впевнений, ви його часто бачили. Це саме він, це саме киянин, знімає нам щоденні зведення із Бахмута, говорячи про те, що Збройні сили України на місці, Збройні сили України боронять наше місто фортеця. Отож, вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Давайте ми розпочнемо нашу розмову, власне, із окреслення того, тієї ситуації. Так, розумію, що у нас зараз можуть бути негаразди зі зв'язком, але е, давайте розпочнемо нашу розмову із того, яка зараз ситуація під Бахмутом, тому що російські пабліки впевнено запевняють про те, що вагнерівці прориваються по всіх фронтах, зокрема і про північні околиці говорять, про те, що їхні війська тримають на півкільці. Що з цього є правдою?
Е, перше, всім вітання. Хочу порадити на вашим і нашим слухачам і глядачам менше ходити на проросійські пабліки і збирати сміття в інтернеті. Адже і так досить того негативу, щоб іще додати його, це все, ну, ніякої гарної, скажімо так, речі для українців не зробить. Що стосовно ситуації в Бахмутській конгломерації, то там, як і два, і три, і чотири місяці назад, тривають тяжкі і, я би сказав, дуже тяжкі бої. Там є своя специфіка така. Я завжди говорив, що в лоб місто Бахмут продавить їм не вийде. І ну, та тактику, яку вони обрали, вони намагаються зараз охватом обійти, взяти типа в кліщі наші підрозділи. А в чому така специфіка? Оборона в полі і в місті, вона не, ну, дуже суттєво відрізняється. Таких укріплень, як під Верденом, лінія Мажино, це тільки в кіно було. В реальному житті все, ну, воно виглядає все по-іншому. Хто там із військових, він розуміє, про що я говорю. І е, кратне перекратна перевага іменно в м'ясі, в цій силі, які використовують, ну, безпринципно, я б сказав, не по-людськи, вони їх ложать. Вона їм якісь плоди там приносить. Вони ложать там батальйон, може більше батальйона своєї піхоти і вагнеровців, і вже і регулярних, я думаю, там особо ніхто не добирає. І лізуть, лізуть, десь якийсь опорник за посадку зачепиться, і по трупах, практично по трупах вони лізуть туди, <laughs> до того Бахмута. Бахмут, він уже завжди став більше, скажімо так, медійним, політичним і ідейним, скажімо, чим реально військове значення має. Але маємо, ну, те, що маємо. На даний час Бахмут тримається, там є наші добірні підрозділи, які працюють на місцях, вони добре знають, що потрібно робити і роблять. Інформації звідти зараз не густо поступає по зрозумілим причинам, але конгломерація тримається. Місто під контролем Збройних сил.
От скажіть, ви кажете, що зараз такого великого військового значення, вже воєнного значення місто немає. А як це зрозуміти, ось ці слова? Так, тому що от ви рекомендуєте не заглядати російські пабліки, але так чи інакше, через гібридні українські пабліки або псевдоукраїнські пабліки, ця інформація, вона просочується у інформаційні потоки українців, нас і з вами, і постійно там говорять, та от, типу, дивіться, зараз в Україні їхня пропаганда почне розповідати про те, що Бахмут не мав, не має і не буде мати ніколи ніякого військового значення. І от вони таким чином нас якось хочуть деморалізувати. То от що ви вкладаєте в ці слова?
Дивіться, те значення військове, політичне, яке було відведено Бахмуту, ви ж подивіться, скільки місяців тримається Бахмут. Він уже, ну, це моя суб'єктивна думка, він те значення, яке відводилось йому і та роль, він виконав. Але це абсолютно не значить, що хтось буде здавати Бахмут чи відходить. Наразі, ну, то, що я знаю, Бахмут буде триматися і, ну, ще подивимося, чим воно закінчиться. То, що нам розказують у рашистських пабліках, це одне, в реальному житті це все інше. У нас є вище військове керівництво, це ж понятно, я не, не так, як я, звичайний військовослужбовець. Вони, я думаю, картинка у них зовсім і бачення інше, і як буде роз, ну, розвиватися ситуація навколо Бахмутської конгломерації, то дуже скоро всі побачать і почують. То, що там...
Я нагадую, на... так, так.
Да-да.
Говорять, ну, не,
Нагадую нашим слухачам, насправді, просто що ми спілкуємося із військовослужбовцем Збройних сил України, позивний Киянин, який, з яким роз, обговорюємо ситуацію під Бахмутом, тому що справді зараз, і навіть за повідомленнями Генерального штабу, Бахмут – це та ділянка фронту найскладніша наразі. Тільки за одну добу тут було зафіксовано понад півтори сотні обстрілів. І, і, і власне, я розумію, що українці, особливо які перебувають у тилу, дуже, ну, знаєте, після Маріуполя, після багатьох речей, які вже відбулися жахливі за цей рік війни, дуже стали е, чутливими навіть до інформації, яка є шкідливою насправді. Саме тому от е, киянина, мені здається, це дуже важливо проговорювати ці всі моменти. Даруйте, я вас перебив.
А, дивіться, у нас є в Бахмутській конгломерації декілька військових, ну, таких як киянин, які подають інформацію звідти із перших уст. Це там побратим Мадяр, Мотолайф з дев'яносто третьої і ще декілька молодих казаків, які виходять там а, коротко, три, ну, півтори хвилини, да, ролик виложили, тому що там же зв'язку немає, там, ну, з цим є проблеми. Там, ну, є, є, є методи, як його викладати. Є там старлінки, у кого він є, у кого нема. Тому е, перше джерело, я завжди говорю, що треба е, дотримуватись інформаційної гігієни. Отримали інформацію з першого джерела, навіть вона якщо коротка, все зрозуміло. Але саме основне, у нас завжди подає інформацію, ми, у нас війна в країні взагалі, Генштаб подає зведення. Ну, що придумувати, бігати на якихось комерційних телеграм-каналах, там, і ще де попало. Ну, я, я завжди дивуюся, ну, людям, які хочуть отримати інформацію там, де її, в принципі, бути не можна. Мізки потрібно включати, і все буде добре.
А от скажіть, загалом давайте поговоримо про те, як відбуваються зараз бої, їхня інтенсивність саме на Бахмутчині, тому що ми розуміємо, що там точка прикладання великих зусиль з боку Російської Федерації. Раніше це були вагнери, віднедавна, ось уже десь, напевно, тижні три, як зайшли туди і кадрові військові російської армії. Що змінилося із зміною, скажімо так, іншої сторони, з тими людьми, які служать по іншу сторону фронту?
А, дивіться, тактику, ту, що вони застосовують, вони її змінювали, це тільки за мою битність, я вже навіть не знаю, скільки раз. Це були і великі штурмові підрозділи, і маленькі, і дев'ятки, і четвірки, і п'ятерки. Вони постійно придумують, е, щось видозмінюється. З метою є зайти в міські квартали, там по будинку, пролазити, відгризати за цей. Але, ну, нашим бійцям і нашим підрозділам все це також відомо, оперативна інформація доноситься. Сила і засоби для протидії цьому є. Так що сказати, що, що там е, ті вагнери, або там десантники, або ті морпехи, якісь вони там мегавоїни, ну, такого немає. То, що їх велика кількість, да.
То звичайний людський фактор, із-за чого вони там десь і попролазили, попродвигаюсь, то що є кратна перевага в живій силі. Ну, плюс артилерія зараз взагалі почала розбирати там Бахмут, там ну дуже-дуже-дуже сильне. Вони ж там їм житлові...
Перетворюють у Маріуполь?
Ну, то, ну аж Соледар, ну що, що зробили з Соледаром? <coughs> На жаль, поки в них <coughs> буде боєприпаси, поки це м'ясо буде лізти, така ситуація і буде. Але е, все одно треба тримати, е, треба з ними рубатися, і, ну, варіантів взагалі ніяких немає.
А от, до речі, скажіть щодо артилерії, адже ми бачили, що до призначення Герасимова відповідальним за так звану спецоперацію в Україні, вагнерівці, які воювали на цьому напрямку, їхні артилеристи там записували відеозвернення до Герасимова із триповерховим матом на тему того, що, мовляв, їм не вистачає боєприпасів для того, щоб ефективно підтримувати своїх, ну, типу, побратимів. А так ось зараз щось в сенсі цього вогневого валу, я так розумію, що, так би мовити, росіяни отримали покращення в кількості боєприпасів, тобто є щось, якісь зміни, так?
Е, сказати, щоб якісь там суттєве щось помінялося зміни, я би так не сказав. Е, ну, зазначу, що якщо раніше там тотальна перевага була в артилерії, то ну, зараз такого тотальної переваги в них немає. Я маю надію, що наші західні партнери все-таки пройшли якось, і ми його взагалі знівелюємо. У нас артилеристи, ну, краще, більш навчені, більш точні. Але є нюанси, ви самі знаєте, які, я їх озвучувати не буду.
А от скажіть, цікаво почути про наших бійців там, тому що ми говоримо, якось, знаєте, так обезособлено. Місто фортеця, наші бійці герої, сталеві люди. Як виглядає побут наших бійців? От чим там себе тримаєте, аби не зійти з глузду з постійних атак і штурмів, і того не лише вогневого валу, але вже зараз, скажімо так, м'ясного валу росіян, які тиснуть і валять на Бахмут, на Соледар, на околиці?
Дивіться, побут у бійців, всі, хто розтягнутий по лініям, там на нулю, оттягнутий, хто далі, він абсолютно різний. В літунів воно одне, на К С П інше, хто пацани на нулях інше, вогнева підтримка там, ну, совершенно по-іншому. А сказати, що там десь хорошо чи погано, це війна, ну, бруд, сморід, грязь, то це морози, ну, так воно і є, так і буде, ніхто нічого не придумав. Це не, не така картинка, яка там в Тіктоці на відео може появитися або ще десь. Це завжди погано, і так і є, так і буде. Це не Хілтон Пей.
А чим себе підтримуєте от в ті, в ті миті, коли є можливість мати якусь вільну хвилинку? От, от загалом розказати просто про чим, чим мотивуєте, що мотивує?
Ну, дивіться, там же ж хто вийшов з позиції, хто заступив на позиції, де який вільний час є. Хто попраться, хто побриться, хто помиться, десь гарячу воду знайти, чи там від'їхати куди, де все це є. Хто займається собою, хто залізе в інтернеті, може посидіти, ну, якщо має доступ. Тут у кожного ж індивідуально. У мене там практично часу немає, у мене з цим е, тіктоком е, випадково зав'язався, і потім воно як пішло, пішло, то весь вільний час, воно ж там, ну, дуже багато забирає, постійно банять, там ці ботоферми, це така чепуха, проще з кулемета стріляти або ще щось робити, чим це гімном цим займатися. Вибачте.
Е, так, нагадаю нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із бійцем Збройних сил України, позивний Киянин, котрий якраз в Тіктоку дуже інформативно щодня доповідає про ситуацію в Бахмуті. Давайте поговоримо про оперативний стан все ж таки справ. От ви говорите, що небагато а, є інформації з цього напрямку, а, і з'являється водночас і повідомлення, тут уже не лише російські пабліки чи не російські пабліки, про те, що найближчі дні справді можуть бути вирішальними для Бахмута. На це все накладається іще питання того, що на Донбасі зараз добряче приморозило, мінусова температура має бути найближчі сім днів, так точно, тобто тиждень, який буде сприяти наступу, в тому числі і російській бронетехніці. Що зараз є, яке розуміння з приводу резервів росіян на цьому напрямку, з приводу їхніх планів, з приводу їхніх можливостей? От що ви з цього приводу можете розповісти?
А, дивіться, нам майже рік розказували, особливо коли ми там були у нас контрнаступальні успішні дії, чмобіки, чмобіки, це інформпространно е, простір був, це наш український. І все населення собі так розуміє, що Збройні сили України – це всі зжитки гвоздей, і вони все, їм не відпочинок, нічого не потрібно. Весь цей час було відмобілізовано декілька хвиль. Да, вони спочатку були чмобіки, але їх на полігонах там по два-три місяці натаскали, повитягували із складів бронетехніку, яка вона там нових зразків, старих. Да повірте, коли вийде танк на пряму наводку, це буде Т шістдесят два, Т сімдесят два чи Т вісімдесят. От пофіг, його треба знищувати, і треба, щоб було чим. Ну, і розуміння того, ще як і чим. І так і з остальними зразками. М'яса там дуже багато. То, що вони зараз полізли, вони, ну, понятно, у них там сакральна дата, їм до двадцять четвертого, їм треба поставити этот бункерний дід, вопрос закрити. І інші напрямки. Ну, я скажу так, з мого особистого бачення, то Більш за все, це Донецьк, Луганськ, і ще там будуть кинуті резерви на штурми. Якісь спомагательні, можливо, будуть на Запорізькому напрямку, там на Чернігівщина, Сумщина, але основні події, основне те, що у них є боєздатне, воно вже лізе, воно непомітно, воно вже лізе. Для більшої частини вже цей наступ іде. Просто, ну, в Києві його не видно, а там на місці його видно.
А може він бути ще більшим? Чи готуєтеся ви до ще більшої хвилі? Чи, в принципі, те, що зараз от вони видають, це максимальна інтенсивність? Ну, я розумію, як ви справді кажете, в Києві цього не видно, але, але от цікаво, цікаво з місця. Чи може бути, грубо кажучи, гірше?
А, може бути і гірше, може бути краще. Які в них накопичені резерви, як вони забезпечені боєкомплектом, паливно-мастильними матеріалами, ну, мені це точно невідомо, я звичайний військовослужбовець, але, думаю, розвідки наші відомо. І всі підрозділи, які там дислоковані, які тут чекають, знають, що робити, буде там ще більше, чи буде ще, ще менше, ну, взагалі різниці немає. Уже, ну, ну підуть іще звідси, значить, получать по зубам тут. Я впевнений, там втримається все. Нічого страшного. Нічого хорошого, як є.
Угу. А от скажіть, ми ще з вами говорили про о, тактику, так, чи вона якось змінювалася із заходом, із заходом, власне, кадрових військових. Зрештою, ви кажете про те, що коли раніше атакували росіяни, вони гризлися зубами, вони по трупах своїх же лізли. Ну, ці всі картинки так само розповідали і бійці з передових позицій у Бахмуті, що коли там були вагнерівці, все це так само, власне, і відбувалося. А якщо приходять зараз кадрові військові, вони так само не зважають на свої втрати, вони так само влізуть живим валом, чи все ж таки хоча б якась, ну, як то сказати, обережність щодо можливостей втрат життів кадрових військовослужбовців чи тих мобіків, чмобіків, вона з'являється?
Дивіться, там це їхнє там кадрове, це не далеко не однорідна маса. Є які більше підготовлені, є які менш підготовлені. А ми коли були ще, зараз у нас район відповідальності був за Бахмутка, а раніше був східний сектор, там Адамба, асфальтний завод, то і, і тоді застосовувалося і вагнеровці, і спецура їхня. Воно по посадці залізло, в довбанки закопалося, там дві-три години така кругла довбанка, як як копанка. І вже сидить, полізла, полізла по посадці, все, вночі, вночі до нього там підтягуються інші, і вони там як кроти проповзають, пролазять. А, вагнерівців, там же ж теж вони є різні. Ці, які самі хитрі, що там в Сирії були, там, ну, вони більш там на командних посадах керують, а є їхні чмобіки і зеки. Їх оце первою, другою хвилею запускають вперед, а потім фланговими групами йдуть вже більш навчені, на цих тратиться Б К, на, на, ну, боєкомплект на них тратиться, виявляються вогневі позиції, по ним ураження наносяться. І ці вже потихеньку намагаються залізти, залізти з флангів там і е, пролізти на наші опорники. Е, це що стосується в полі. А що стосується міської забудови, то там зараз маленькими групами там по два, по три залазять, десь пролізть, зацепитися, ну таке. Щоб сказати, що там які тут, ну, суперспеці і всемогущі, ну так, такі ж самі е, люди, як і всі. Хто більш навчений, хто менш навчений. І їм тут точно так же і страшно, і вони там далеко не всі хочуть вмирати.
До речі, про міські бої. Це далеко вже не таємниця, так, що в Бахмуті так чи інакше зав'язалися, вже заточилися міські бої. Ми бачимо е, відео, які е, постить і третя окрема штурмова бригада сухопутних сил е, з міськими боями. Е, Тобто, все ж таки, в межах міста, принаймні тієї східної забудови приватного сектору Бахмута, вже точаться бої. Наскільки все змінилося із заходом їх у міські забудови? І чи взагалі є, є можливість говорити про так звані міські забудови? Чи все ж таки всі будинки там зараз знищуються під нуль, фактично ведуться, ведеться боротьба у руїнах?
Мова більше за приватний сектор, це там одноповерхові в основному будинки, там інша специфіка. До ще, хай дойдуть ще до міських боїв, до повноцінних, хай ще туди попробують долізти. За це ще рано говорити. Коли вони там будуть, тоді...
А що означає повноцінні, повноцінні міські бої? Скажіть, що це означає? Це вже коли багатоповерхівки, чи, чи, чи як розуміти?
Ну, да. Саме так. Коли будуть п'яти-дев'ятиповерхівки, заводські будівлі, вже там це трошки інша там специфіка буде. Зараз, поки вони там ще не, не плотно залізли, ще, хай ще пролізуть. Бо це все, да, да, дуже...
Ну, а от якщо так, так, власне, от якщо говорити про бої в тому, де вони зараз є, що змінилося? Тому що я читаю багато даних, спілкуюся з бійцями, кажуть, важче стало працювати, наприклад, безпілотникам, тому що коли на полі ти все це бачиш в степу, то це одна специфіка. Коли вже залазять в руїни, тут трішки гірше працювати насправді.
Ну, літунам, да. Літуни такий, це мега важливий підрозділ.
Це ви так безпіло... операторів безпілотників ви називаєте літунами?
Так, ну у мене товариш юзер, мій, ну, побратим такий, він там пройшов хорошу школу в дев'яносто третій бригаді, зараз уже сам там хлопців натаскує. То дійсно, літунам зараз в міській забудові, це ж воно залізло, ти попробуй його знайти, це треба висіть, це ж батареї, вони ж не безкінечні, там, ну, я, я не літун, але я трошки там розумію, як відбувається. Одне діло, коли в полі там викупили, координати навели, там пришили, ілі з скидами, ілі там артою накрили, то одне, а тут уже літунам трошки, скажімо так, важче. Там дуже хорошо, це ж командир літунів Мадяр, він там дає розкладку таку роз-, розвернуту, що навіть цивільне населення добре розуміє, ну, взагалі, як відбуваються всі ці речі.
Ну так, за Мадяром стежимо, за киянином стежимо і стежимо за нашими бійцями із Бахмута, які розповідають нам, що зараз справді там є. Тому, шановні українці, не ведіться на е, окремі вкиди, які тим паче не несуть абсолютно ніякої користі для Збройних сил України. Продовжуємо далі оперативно вас інформувати, по максимуму дістаючи інформацію із передових позицій, зокрема, ось як і зараз військовослужбовець Збройних сил України з позивним «Киянин», котрий щодня, щодоби інформує українців про ситуацію в Бахмуті, інформував зараз на хвилях Радіо ен ве. Спасибі вам, тримайтеся, бережіть себе і передавайте величезні вітання усім нашим захисникам, які боронять наше місто, які виконують надважливі завдання зараз, стримуючи можливі потуги ворога по наступу на інших ділянках. Хоча так чи інакше ми все рівно стаємо свідками тієї інформації, що росіяни готуються до ще масштабніших наступів. Як до неї, зокрема, інформаційно ставитися в наступні півгодини, про це обов'язково поговоримо. А зараз наразі закликаю вас залишатися із ен ве, тому що на черзі випуск новин.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.